В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Ось і настав час, коли ми закінчимо школу. Ми радіємо і водночас сумуємо, прощаючись з вами, вчителями та друзями. Ви назавжди залишитесь в нашій пам'яті. З глибокою вдячністю ми будемо згадувати свою рідну школу та наших духовних наставників. Ви не тільки навчили нас основам наук, а ще й доброті, справедливості і чесності. Ми дякуємо вам за вашу працю та вибачте нашу неслухняність. Ми зробимо все для того, аби вас не підвести.
Шановна Людмила Миколаївна, сьогодні, у день випускного, хочеться висловити вам нашу вдячність за вашу підтримку, турботу і терпіння. Нам так приємно згадувати, як ви вчили нас читати і писати, як ставили нам перші хороші оцінки. Нам приємно усвідомлювати про те, як тепер багато ми знаємо і вміємо завдяки вам. Спасибі за все. Нехай любові і тепла у вашому житті з кожним днем стає все більше і більше.
Григорівна, наш класний керівник. З великою теплотою та ніжністю ми, ваші учні, говоримо вам слова вдячності. Адже саме ваша праця є неоціненою та шляхетною. Вчителю, яке багатогранне слово. Ви ведете нас по життю, вчите жити, любити, бути людьми. Міцного вам здоров'я, сонячних посмішок, безхмарного неба, творчого натхнення.
Шановні Ірина Анатоліївна та Тетяна Анатоліївна, завучі в нашій школі люди незамінні. Ви справедливі, суворі часом, але все одно учнями кохані. Бажаємо вам творчих ідей, тільки радісних днів, тихих, смирних та слухняних у майбутньому учнів.
Шановна наша директорка Галина Миколаївна, хочемо вам подякувати за цей тяжкий останній рік, за вашу працю, за вашу наполегливість та самовідданість. Ми, випускники 11 класу, закінчуємо ці щасливі, часом складні, сповнені яскравих вражень 11 років нашого навчання в рідній школі. Не так давно ми стояли першачки з першим букетиком в руках на лінійці. Зараз же, на превеликий жаль, не зможемо зустрітися на ній. Кожного дня в школі ми брали приклад із старшачків та наших любих вчителів. Кожного обіднього дня нас вчили доїдати до кінця, щоб росли здоровими. Кожний захід у школі відбувався з купою емоціями на обличчі. Кожна година сну здавалася такою довгою. Кожна наступна і наступна лінійка вела нас до закінчення всієї нашої історії в 11 років. Дуже складно прощатися в наш час, але 11 клас вже ніколи не буде першачками, і перша лінійка вже ніколи не буде такою безтурботною. Дякуємо вам за все. Легкої праці, терпіння, гарних учнів та натхнення.
Доброго дня, дорогі вчителі! Я, Даниїл Халявка, хочу вам подякувати за все те, що ви для мене зробили, за ваш вклад в моє гарне майбутнє, за всі ті знання, якими я буду користуватися досі і надалі буду користуватися цими знаннями. Хочу вам побажати надалі мати гарних учнів, щоб ви зробили з них справжніх чоловіків та справжніх жінок. Бажаю вам всього найкращого і ще раз вам дуже вдячний за все те, що ви для мене зробили.
Дорогі наші вчителі, нехай для вас щодня відкриваються кращі сторони життя, щоб ви завжди пишалися і дивувалися вашими учнями. Пам'ятаємо кожного з вас, Піскун Оксана Григорівна.
Сергуля Тетяна Юрівна.
Нечай Юлія Володимирівна.
Кравченко Наталія Іванівна.
Романченко Валентина Володимирівна.
Маценко Володимир Вікторович.
Лавренюк Інна Анатоліївна.
Еріксон Галина Анатоліївна.
Рисача Данило Олександрович.
Козловська Галина Іванівна.
Бережна Інна Іванівна.
Адаменко Тетяна Анатолівна.
Маскаєва Ірина Анатоліївна та Броварник Людмила Борисовна.
Дорогі наші батьки, у цей особливий для нас день ми хотіли б сказати вам величезне дякую. Завдяки вашій вірі в нас, допомозі, терпінню, повазі й любові ми змогли пройти цей важливий етап нашого життя. Дякуємо за все те добре, що ви зуміли виховати в нас. Будьте здорові та щасливі, а ми зобов'язуємося радувати вас своїми успіхами та турботою. З любов'ю, ваші діти.